Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на телеканалі ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. Сьогодні в нашій студії людина, яка вже понад 30 років вірить у театр. І не просто вірить, а створює його з нуля. У Дніпрі, у складні часи, попри всі неможливо. Режисер, який не боїться говорити про складне мовою сцени і робить це глибоко, чесно і з великою любов'ю до свого глядача. Зустрічайте, Володимир Петренко, засновник і художній керівник театру «Віримо», заслужений діяч мистецтв України. Вітаю вас.
Добрий день.
Раді вас бачити в студії. Давно особисто я з вами не розмовляла, питань є багато.
Я готовий.
<laughs> Я на це сподівалася. Давайте почнемо з вистав, про які ми говоримо в нашій студії доволі часто, тому що частим гостем нашої студії є пан Гельфер.
Так.
І через нього ми знаємо трохи більше про вашу співпрацю. Вистава «Сне» майже бажана біблійна історія. Ви якраз разом працювали там з паном Гельфером. Відчувається поєднання і сакрального, і абсурдного. І я, до речі, хотіла навіть у заголовок винести нашої з вами розмови, що ви режисер, який не боїться абсурду. Чи не помилюся я, якщо так зроблю?
Ну, давайте так. Це чудова пара, я б так би красиво не сказав, сакральне і абсурдне.
Абсурдне.
Тобто це зразу виникає уявлення, що це йде справа про мистецтво. Тому що чим пропаганда відрізняється від мистецтва, це в пропаганді одна точка зору і все. Тобто одна думка, одна стабільна, а в мистецтві все надто складно. І тому, ну, оскільки мистецтво вивчає життя, а в житті все поруч, все в одному клубці.
Так.
Тобто, якщо ми, ну, самий улюблений на сьогодні жанр в театрі – це трагікомедія. Коли так, на жаль, фраза, яку у нас украли, <laughs> вона дуже розумна, дуже правильна, все неоднозначно.
Точно все неоднозначно.
І оцей об'єм, цю складність, от складність і складові, да, цей об'єм може виникнути тільки з багатьох точок зору. І тому сне – це майже біблійна історія. Якби ми тільки про сакральне говорили, ми б скатилися до просто якогось там служби. Я б зразу почав думати про РПЦ, розумієте? То там вони всі святі і все, да, святими чистими руками все роблять. Тільки безглуздям займешся, зразу потрапляєш у клан циніків.
Цинічне, ну да, якщо все безглуздо, якщо нічого не має сенсу, це цинічне ставлення до життя. А от коли ти можеш бути і відчувати і сакральне, і бути до певної міри хоробрим і цинічним, це чудесне поєднання, як і комедія з трагедією поруч.
Ви знаєте, коли особисто я йду на якісь вистави, особливо коли поєднуються і є це от неоднозначно, я так пишаюся тим, що змогли знайти, як показати, як оце поєднати.
Ну, тому що розраховуємо на розумного глядача.
От, і я завжди дуже хвилююся, аби люди зрозуміли в залі. Я так хвилююся завжди, завжди за режисера, що режисер не побачить в очах глядачів зацікавленості, а того, що людина задумалася. І мені дуже, я так завжди, ви знаєте, я наскільки на сцену, я ще дивлюся, що там ви реагуєте, ви зрозуміли, що там відбувається.
Так, це дуже важливо, да.
І от скажіть, будь ласка, ви не боїтеся, що йде спрощення сприйняття через те, що ми дуже зараз звикаємо до швидких форм, до швидкого дофаміну, і оцей момент задуматися, ми можемо його втратити?
Ні, я думаю, що у цього однопланового сприйняття все-таки ростуть, як їх, все це відбувається завдяки війні. Тобто людина спрощується, тому що сенси мають бути простішими. Це, на жаль, як то кажуть, ну, це та негативна сторона пропаганди, тому що вона дає завжди одну думку.
А може це і якась внутрішня наша оце, виживання? Я не можу витрачати свій ресурс, якого зараз мало на те, щоб теж...
Так. Ну, от, я сподіваюся, що коли війна закінчиться, але є чудова фраза, не пам'ятаю, кому належить, що лозунги і зміняться, а звичка говорити хором залишиться. Оцього ми, митці, не можемо допустити. Тому ми маємо весь час збуджувати людей на свій творчий там шлях, на думку, стимулювати думання.
В вашій виставі про Блаватську теж багато дуже ризикованих поєднань. І вже ж можемо, ми зараз уже ж пройшов, бо достатньо часу сказати, визначити, сприймають таку подачу?
Ну так, ну, у цієї вистави свій особливий формат. І те, що ми знайомимо глядача, знову-таки, от те, що Блаватська із Дніпра, те, що вона, от вона була, вона людина, яка ніколи не говорила хором.
Неоднозначно.
Вона на все мала особисту думку, і коли було там сторіччя її, да, я пам'ятаю Дніпро тоді, скільки сюди понаїхало людей. Тобто у неї багато симпатиків по всій планеті.
Так.
І якщо ви чи я зможемо собі до цього <laughs> досягти, тобто це видатна жінка, хоча б тому, що вона думала інакше.
І це дуже важливо.
І ви цю інакшість, до речі, змогли і показати. Я тільки перед ефіром передивлялася фото, які є з вистави, і ну, вже ж забувається, вже якісь інші емоції.
Ну, ми так. Угу.
І я навіть оце обличчя бачу зараз перед очима, і от воно блаватське, це обличчя. Як ви цього домоглися?
Ми довго працювали. Зробити зараз сьогодні роль – це не одягти якийсь костюм, толщинки, там, нос. Робити сучасне театральне мистецтво – це коли ти починаєш думати, як думає персонаж. Ти починаєш так сприймати світ, світогляд іншого персонажа. А це, особливо, якщо така фігура, як Блаватська, <laughs> це нам довелось попрацювати багато.
І зараз ви теж працюєте над цікавими п'єсами, які розповідають про цікаві особистості. Давайте повернемося тоді до роботи з паном Гельфером. Чи співпадає у вас з ним розуміння і бачення того, як має працювати театр зараз під час війни, про що говорити?
Я думаю, ми навіть ніколи це не обговорювали, тому що, ну, дійсно, тут немає, от в цьому питанні для нас немає другої думки. Не тільки театр, розумієте, якщо війна або близькість для фронту відніме можливість у дітей ходити в музичні школи, ходити в театр, то, ну, тобто, ота ноосфера, яку організовує саме культура міста, культура і міста, і культура місця. Тому що людина має мріяти про щось велике, не про те, щоб в нього сьогодні не влучило, не про те, що я буду завтра їсти, а все-таки є особливо діти, які ростуть, зростають, їм мрія потрібна як пальне. І ця мрія не має права стосуватися війни. Мрія має бути для тих людей і про тих людей, які будуть розвивати цю країну, коли ми, звісно, переможемо.
А вистави про людей, які вже у минулому, вони дозволять нам мріяти?
Ну, я думаю, ми не будемо питати. Ну, мріяти, вибачте,
Ну, якось замотивувати, дати якийсь поштовх, чим вони мають допомогти молоді, яка завітає на виставу, знайти можливість мріяти не тільки про те, щоб не влучило.
ну, наявність театрів, наявність симфонічних оркестрів, наявність дитячих шкіл і бібліотек. Тоді ти навкруги тебе простір, який тебе штовхає, примушує до...
Який показує, що є щось більше, ніж просто страх, в якому ми зараз живемо.
Так, звичайно. І що, про це не можна забувати ні в які лихі часи.
Про Валер'яна Підмогильного теж хотіла вас запитати. Буквально нещодавно на цій студії ми розмовляли про цю п'єсу, яку ви будете ставити. Трішки нам розказали, що можливо буде, чим буде приваблений глядач. Наприклад, історія про те, що глядачі будуть сидіти на нарах.
<laughs> Ну, це уява працює автора п'єси, і я думаю, що всадити глядачів на нари в цьому нічого нового немає. Просто це, можливо, буде нове для Дніпра.
Так, це буде нове для Дніпра, і це вже цікаво.
Хоча, ну, я б хотів привертати все-таки увагу до того, що буде відбуватися на сцені, тому що це така піар-ход, замануха така для глядачів.
Заманили, спрацювало.
Да. Так, як чаювання з Блаватською.
Так.
Тут для мене головне, чому мені сподобався матеріал, що взагалі тема розстріляного відродження, ну, скільки б ми про неї не говорили в кулуарах, але ще дуже мало достойних творів мистецтва саме на цю тему. Я вже, ми взяли, Григорій Аркадійович, автор п'єси, да, вибрав фігуру Підмогильного тільки тому, що він наш земляк. Там кожна постать заслуговує окремого блокбастера, окремої книги, окремої там статті в енциклопедії. І я вважаю, що тут не можна пересолити. Ми настільки мало про це знаємо. Ті, хто знають, настільки не вміють іще пропагувати своє мистецтво. Чому ми, на мій погляд, програємо в цій війні нашому північному сусіду. Вони дуже вміють продавати. Да? Вміла баба готувати, та не вміла подавати. А ми поки що, у нас з цим проблеми є. І тому будь-яка п'єса, будь-який фільм, будь-яка книжка на цю тему, вона просто потрібна. Ну, так, як потрібно все, що стосується української історії, що нам сьогодні доводиться дивитися на неї новими очима. І я це пам'ятаю, коли ми вже скільки, років 10 минуло, як ми робили виставу «Голодна кров» про Голодомор на Дніпропетровщині. І ну, тоді ти сприймаєш світ інакше. Тут Підмогильний, окрім романа «Місто», да, це ще ну, сама людина явище, як в мистецтві є такі, знаєте, той, хто робить твір мистецтва з самого себе. І це фігури, які ми маємо ще, у нас ще дуже багато проблем з цим, поставити на ті п'єдестали, яких вони заслуговують.
А п'єса буде про нього більше як автора?
Чи
Так, п'єса буде про нього вже в фінальній стадії, коли він знаходиться
за ґратами, так?
Так, так.
Мені дуже сподобалось, як Григорій Аркадійович, він, знаєте, змінив трошки акцент. Особисто для мене це стало таким відкриттям. От постійно розмовляєш з молодими людьми, до нас приходять екскурсії з школярами та молодими студентами. От для чого все це потрібно? Чому ми маємо вам розказувати? Наче, може, ви вже за темпом переросли місто і вам буде нецікаво читати, чому це має відбуватися.
Угу.
І мені дуже сподобалося, як він сказав, що це не розстріляне відродження, а відродження розстріляних.
Так, це його думка, да, і ці слова будуть звучати і в п'єсі.
І це так слушно.
Так.
І так просто, всього лиш поміняли складові, але сума змінилася.
Так.
Дуже вразило мене це. Але я сподівалася, що глядачі все ж таки будуть теж присутніми в той камері, я маю на увазі на нарах. Я вже продала цю п'єсу своїм всім знайомим, <laughs> щоб вони на неї прийшли. Давайте далі будемо тоді рухатися. Давайте більше поговоримо про театр ваш. Це вже давно не просто творча група, це символ нашого міста. Розкажіть, чим сьогодні живе театр, які сьогодні для вас є виклики, чи вирішилася ситуація зі сценою?
Ситуація з приміщенням для театру, звичайно, не вирішилась, тому що та історична сесія, яка схвалила, як вона називається, петицію, да?
Приміщення. Так, так.
Петиція ж набрала певну кількість голосів.
Так.
Все це було схвалено, все це було підтримано сесією черговою, але це було напередодні ковіду і напередодні війни. І тому я не вважаю за розумне зараз піднімати це питання. От. Ми чекаємо на перемогу в сенсі розмов про якесь приміщення, про, я не знаю. Ну, не на часі. Це навіть я розумію, що це, якщо це стосується приміщень, можливо, місто вважає інакше і нам дадуть приміщення, я не буду відмовлятися, звичайно.
Відмовлятися не будете.
Відсутність приміщення дає головні мінуси. Мала кількість прем'єр, мала кількість технічних можливостей. І кожна вистава виношується в умовах такого героїзму. Тому що, ну, я не знаю, це як розгорнути на вулиці польову кухню і кухня в тебе в квартирі. Ну, це
Ви відчуваєте, що могли би більше?
звичайно, та кількість прем'єр, ну, Ну, удвоїти або утроїти її, це точно можливо. Тому ми займаємося зараз своєю, ми показуємо ті вистави, які в нас є. Зараз четверо хлопців наших служать, у нас вибило половину репертуара, ми що можемо, поновлюємо. От зараз одна з кращих наших вистав «Забути Герострата» повернулася в строй. Ми зробили переклад на українську мову, граємо тепер її українською, але вона від цього не втрачає своїх сенсів. От. Робимо нову виставу «Візит дами» Дюренмата. Я сподіваюся, що в цьому сезоні ми зробимо прем'єру, сподіваюся на це. І виживаємо. <laughs> Виживаємо, як може робити це театр сьогодні.
Запрошуємо всіх обов'язково відвідувати театр «Віримо», не пропускати.
Велика проблема з квитками, але я бажаю всім, щоб у вас все вийшло і ви зайшли до нас на зал.
З одного боку, це ж класно, що проблема з квитками. Але ж з іншого боку, було б більше приміщення, більше зал, більше можливості.
Так.
Дуже хочеться, щоб уже ми з вами говорили про такі повні зали, як збирають там київські театри, які до нас приїжджають і привозять вистави. Гарні, класні, але вони не кращі. Я щиро вважаю, що я, як глядач, це моя суб'єктивна думка, але вона основана, ну, на моїх спостереженнях.
Це ви сказали.
Я можу порівняти. Багато хто не може порівняти, тому що не дійшли до театру «Віримо» і не можуть придбати той квиток, але, сподіваюся, їх буде менше.
Спасибі.
Я десь бачила такий коментар, він був негативний в ваш бік. З тим, що ваша робота, те, що бачать на сцені, це дуже, <laughs> вибачте, неоднозначна робота, яка балансує і не дає чітких відповідей. Там зазначалося, що це баланс між психологізмом, гумором і болем. Не знаю, чому це погано, але подавалося це, як наче ви не впоралися з роботою, ви не дали точну відповідь у виставі. Як, на вашу думку, це більше про негатив чи все ж таки це про позитив для вас?
Ні, це, мабуть, людина висловила своє бажання, і їй треба шукати свій театр. Є безліч різних театрів, і багато і в нашому місті, і зараз можливості широкі для того, щоб бачити інші вистави, вони приїздять сюди. Я повторюсь тільки те, що говорив на початку. Мистецтво – це ставить питання. Пропаганда дає відповіді. Якщо я хочу бачити в залі думаючу людину, я буду задавати питання. Ну, ви як журналістка знаєте, що правильно поставлене питання веде до відповіді.
Відкрите. Так.
Тому цю двохходовочку я пропоную своєму глядачу. Ми називаємося «Віримо». Це не тільки актори, це ще й глядачі теж. Між нами проходить обмін думками, обмін Затраченим часом, тому що театр «Віримо» – це глядач, який виходить після вистави і ще довго-довго там може щось обдумувати, писати. Чудовий коментар ви привели. Я не бачу, що він негативний.
Я теж не бачу його негативним, тому що якраз цей момент, та тиша, яка виникає.
Да. Якби ви хоча б сказали, про яку виставу йде мова.
А там, ви знаєте, там навіть не було зазначено. Це було просто під тим, що театр, ну, працює театр, і під ним була така вистава, такий коментар, що отаке зауваження, не даєте відповідей,
Угу. Так. Ні, да.
хоча мені здається, я ж кажу, що коли закінчуються оці останні хвилини, ти сидиш ще оглушений, і у тебе тиша в голові, тому що тобі треба подумати. Це велике задоволення. Я прямо зараз його відчуваю, згадуючи себе в залі, і дуже хочеться його ще раз відчути. Театр, що б, мені здається, не було на сцені, це про життя. А війна – це про смерть. От як вважаєте, чи можна сьогодні вважати театр – це терапія, яка допомагає прожити, пережити те, що відбувається в нашому житті, на жаль, через війну?
Я думаю, мистецтво – це все терапія. Да? Взяти в руки хорошу книжку і з нею залишитись наодинці хоча б хвилин 20 в день – це велике задоволення і терапія. Візити в театр, в кіно – так, це все терапія. Якщо знову ж таки з тобою не заграють, якщо тебе не дурять, якщо тобі не підсовують продукт, зроблений для збирання коштів, ну, тобто для продажу квитків. Ми могли б про Підмогильного поговорити, про героя Романа, да, який, ну, все ж таки для мене, якщо ти думаєш, що сказати, чи думаєш, як продати? Оці два питання, ну, вони не сходяться, ніяк в мене не сходяться. Чудово, да, якщо хтось вміє і сказати, і продати, но таких одиниць у всесвіті. А взагалі, оце така наша дуальність. Да? Хтось думає про виручку, хтось думає про думку.
Але ж якщо не думати про продати, довго можна не вийти за межі цього «театр виживає».
Не знаю, я на своєму досвіді скажу, що ні, у нас успішно продаються квитки, у нас чудовий репертуар, який існує багато років. Тобто, як бізнесмен, я можу сказати, ось у мене вистава, на неї затрачена отака сума, дала вона просто не за рік, не за два, а весь термін існування. Просто це інша математика трошечки. Не сьогодні вложив, завтра зібрав.
Пролонгована дія, так?
Так.
Тоді, мабуть, що ви, як людина, яка постійно працює в цій сфері, зберігаєте здоровий глузд тут краще за нас за всіх, але все одно, що важко переноситься події, вибухи.
Ні, звичайно, важко. Ну, цього ворог і домагається, щоб нам було важко, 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 щоб ми думали, говорили, не спали, не їли.
Якось так, все-таки переважна кількість наших жителів, я бачу, що просто не замислюються над цим. І це, мабуть, є правильна відповідь для мене. Ну, є речі, які від тебе не залежать. Ну, якщо ти або чемодан, вокзал, і інша країна. Все ж.
Не хочеться шукати для себе такий вихід.
Все, якщо ви його відкинули, у вас залишається тільки жити нормально на зло нашим ворогам.
Вистави, які зараз ви, може, плануєте, я розумію, що ви відроджуєте, але те, що плануєте ставити, вони будуть стосуватися війни чи навпаки не будуть?
Ну, от наша остання прем'єра, я не знаю, дивились ви її чи ні, «Біла пошесть», вона, незважаючи на те, що в 1937 році написана, вона як про наш сьогоднішній день.
Ще не дивились.
Це обставини війни, це обставини воєнного мислення. Зараз ми робимо п'єсу, яка напряму не стосується війни. Ні-ні-ні. Це скоріше така психологічна. Тобто ми там роздумуємо над <laughs> устройством людини. Да? Хто така людина і як вона живе, з чим вона бореться, скільки в людині, якщо, може, бачили наших однокласників, да, тобто в якому місці людини сидить звір і при яких умовах він виходить.
Так, так. Ви знайшли відповідь на це питання?
Так, тільки не скажу. <laughs> Ну, це важко сформулювати. Просто це ми з цим живемо всю історію людства. Да, я дуже люблю цю фразу, цей термін. Антична Греція з'явилася як велика держава, як велика культура на тому, що вони, люди, там були істоти, кентаври, пам'ятаєте, да?
Так.
Кентавр – це тваринне походження людини. І справжня людина має цю тварину в собі закрити, заглушити, замкнути і тримати її при собі.
Треба глушити її, може шукати якийсь вихід.
Ну,
Знаєте, це банальні фрази були, що у кожного з нас два вовка всередині, білий та чорний, перемагає той, якого ти годуєш.
так.
Будемо запрошувати наших глядачів? Чи квитків не вистачить?
Ні, ну, на вистави великої сцени туди напевне, можна потрапити. Хоча квитки, да, продаються всі. Приходьте, я запрошую вас не просто в театр, я запрошую вас до мислительного процесу, до думки, до того, щоб для нас не все було так однозначно, як зараз нас інколи ставлять у такий стрій, да, примушують говорити щось хором. Я цього дуже не хочу і вважаю, що мистецтво найкращий в цьому помічник.
Дякуємо дуже вам, дякуємо за те, що завітали до нас і, звісно, за те, що ви показуєте всім нам, що дійсно є інша думка, є інше життя, інші люди.
Спасибі.
І ми не будемо говорити хором. <laughs> Володимир Петренко, засновник і художній керівник театру «Віримо», заслужений діяч мистецтв України, був в нашій студії. Друзі, дякуємо вам за увагу. Бережіть себе та до наступної зустрічі.